На мою думку, щоб подолати кризу в Україні, потрібно встановити козацький лад в країні. Лад козацький давній, сотні років йому, а може і тисячі. Заснований він був на волі, на рівності і на самоврядуванні. Саме цього наш народ добивався останній рік.
Якщо моє слово стане важливим і дойде до цього, так я хочу сказати, що, на мою думку, для того, щоб подолати кризу, потрібно в першу чергу подолати бар'єр між бідними і багатими, і сильно багатими. У нас же, ви гляньте, що происходить. У нас молодь без роботи. Криза і во всьому, і в душі криза, і в умі криза, і, ну, дуже розпространено. А котра криза в чому порождається? У корупції. От коли в нас не буде корупції, у нас, надіюсь, не буде кризи. А корупція проявляється во всьому. Ви візьміть, підіть хоч до одного чиновника, чи ви можете вирішити питання? Ніхто, ніколи. Простий громадянин не може вирішити. Це я можу сказати чесно, відверто і прямо на всю Україну, що нас чиновники думають тільки про своє збагачення.
По-перше, я вважаю, що потрібно змінити владу, тому що ті люди, які вже були в політиці, які багато років при владі, вони, на жаль, неефективно працюють. Потрібні нові люди, молоді, енергійні, з новими ідеями. І, на мою думку, тільки цей шлях буде ефективний, тому що люди, які вже багато років при владі, ми бачимо, що, на жаль, немає ніяких змін, окрім обіцянок. Люди дуже втомилися від цих обіцянок і, ну, на жаль, змін ніяких нема, окрім слів.
На самом деле я считаю, что Украине может помочь огромное количество стран, но, как показывает опыт и как показывает наша объективная реальность, надеяться остается только на самих себя, надеяться на какие-то страны дружественные либо не очень тоже, я думаю, не стоит. В любом случае, война должна закончиться. Украинцы должны бороться за свое будущее, как они это и делают и сейчас, но мирными методами, с пониманием и с любовью к каждому из своих сограждан.
Я считаю, что кризу в Украине, а тем более в моем родном городе Киеве, можно будет подолать тим шляхом, якщо в нас не тільки обличчя у влади будуть мінятися, а буде щось достеменно змінюватися і докорінно. Нам потрібні ті люди чесні, котрі в 21 столітті в центрі місті будуть слідкувати за порядком.
Для того, щоб подолати цю кризу, яка зараз є в Україні, не знаю, її неможливо подолати одним етапом, тому що вона дійсно дуже глибока, ця криза, і має бути якась серія дій, які потрібно зробити один за одним кроків. От. В першу чергу потрібно провести люстрацію в Україні, тому що наша країна стала однією командою, наші можновладці стали однією командою, яка просто керує як хоче і як їм це потрібно. От. Я багато подорожую Європу, я знаю, що там такого немає, і ніколи не було і не буде. Тому що народ має своє право вибору і користується цим. Ми в Україні не маємо цього права і не можемо цим користуватися. Це дуже погано, як для всього народу, як для країни в цілому. От, потрібно провести реформи, потрібно якимось чином правильно розподілити гроші, які будуть працювати на нашу країну. Потрібно вложити немалі інвестиції в сферу економіки, а саме ті галузі, які можна і які найкраще будуть давати нам якийсь прибуток в майбутньому. Це сільське господарство, у нас найкращі чорноземи, найкраща земля. Це різні копалини, які можна добувати. У нас дуже великі поклади різних копалин, але немає грошей, щоб їх доставати. І які будуть теж продаватися, будуть робити нам гроші нашій країні. Ну, все дуже просто. Ми всі знаємо, що нам потрібно, але ніяк не можемо до цього дійти.
Мне кажется, что это все равно только начало. Это как бы тот положительный импульс, тот положительный посыл, который ко многому нас обязывает. И, не, как говорится, не манна небесная, которую можно будет пользоваться, ничего не прикладывая, никаких усилий и не совершая, ну, серьезных действий, дабы оправдать, вот, как говорится, доверие, высоко положенное на нас доверие. Поэтому, ну, как говорят, 7 футов под килем, дай бог нам силы, мудрости, здоровья, Благородство, чтобы на этом пути достичь все-таки определенных результатов. А что касается соседей, которые будут реагировать на наш процесс, ну, знаете, я скажу так, собака лает, караван идет. Поэтому меньше всего обращать на мнение и злопыхательство недоброжелателей, больше сконцентрироваться на себе, на своем как бы внутреннем состоянии и двигаться к намеченной цели только так.
На мою думку, що може подолати кризу, я думаю, перш за все треба навчити людей працювати. І перш за все треба заставити владу працювати. А то їхні директиви і реформи, вони ніде на місцях не виконуються. Я живу в Кіровоградській області, то я це знаю. Влада не міняється, реформи не виконуються і взагалі люди розучилися працювати.
Первое, что нам нужно, это полностью провести все реформы, сменить власть, не ту, которая идет, была при Януковиче, но сейчас заходит с другими партиями, обратно же к власти, чтобы обратно наталкивать свои карманы. Посмотреть даже на ту сторону, какой может быть Евросоюз, если наша власть просто вот проходит у нас зона АТО, да, происходят боевые действия, ребята там гибнут, у них нет ни оружия, ничего. А пройдите вот к Верховному Совету, стоят лексусы дорогущие. За одну машину можно купить БТР.
Я был в Алчевске. Там сейчас идет беспредел. Там делят землю. Перевальские, Алчевские и луганские подразделения. Там идет бандитизм. Люди не видят ни гуманитарки, не получают ни пенсий, не получают ничего. Вот. Будет мир, будет мир, будет все.
Сейчас, когда вы приходите в магазин, вы платите цену товара, смотрите в чек, там как минимум 20% НДС, туда же заложена пошлина, туда же заложен акциз, коррупционная составляющая. И, в общем-то, у вас цена товара возрастает до 50%. Вас все грабят в магазинах. Богатых, бедных, учителей, бабушек, всех абсолютно. Открытие границ для всех товаров, никаких пошлин. Хотите убрать коррупцию на таможне, уберите пошлины. Их задача следить оружие, наркотики. Все товары должны ходить беспрепятственно. Свободное хождение валюты. Доллар, евро, гривна, чем угодно. Пришли, рассчитались в магазине. То, что есть в карманах. Нам сейчас говорят, в стране нет денег. В стране денег полно. Введите в свободном обращении доллар и евро, у вас появится в 3 раза больше денег, чем их есть сейчас.
На мою думку, що для того, щоб подолати кризу в Україні, потрібно розвивати аграрний бізнес, тобто, ну, аграрну сферу в Україні, тому що для цього в Україні є все. Велика кількість родючих ґрунтів, великі площі для цього і, ну, на мою думку, дуже багато можна людей для цього долучити, як працівників, і під це можна взяти дуже багато кредитів на купівлю сільськогосподарської техніки.
Нужно, чтобы наша армия выгнала братский народ под названием Россия, и тогда у нас будет все хорошо. Должны объединяться люди, потому что Донецк до сих пор обстреливают. Я звоню друзьям, они до сих пор считают, что у нас тут бандеровцы, хунты, нас всех тут насилуют. Поэтому нужно объединяться. У нас Украина единственная страна, выборы все покажут. Хватит воевать, надо объединяться. У нас есть общий враг, и все. Поэтому будет объединение, будет определена кризис.
Кризис у нас давным-давно, еще с 2000-х годов. На мое мнение, как я считаю, да, кризис это все деньги у наших депутатов любимых, у наших президентов, поэтому надо просто, чтобы они дружненько все свои карманы вывернули, ну и дали людям. И пенсии, и зарплаты, и все остальное, и не будет кризиса.
Прежде всего нужно дать возможность среднему, малому бизнесу развиваться, отменить налоги, а также избавиться от коррупции с помощью повышения зарплат людям. То есть люди не будут брать деньги, если у них будут нормальные зарплаты. Ну и тогда мы сможем преодолеть кризис.
Чтобы преодолеть кризис, мне кажется, нужно всем сплотиться максимально, так как если одни люди будут работать, а другие нет, это, ну, ничего к этому не приведет. Поэтому максимальная сплоченность, собственно, вот и все.
Я взагалі-то бачу, з моєї точки зору, щоб подолати цю кризу, ми можемо свободно, спокійно і швидко, якщо, звичайно, всі от люди цього дуже захотять. І ті, що тут в низах, і ті, що там в верхах. Особливо, в першу чергу, це, звичайно, боротьба із тими, хто багато у нас говорить, а нічого не робить, хто краде, але робить це, так сказати, під якоюсь маскою, що все це чесно заробляється. І тому, якщо ми, звичайно, підемо шляхом боротьби із злом, яке ми маємо, а ми його маємо за цих 23 роки дуже багато, і, скажімо, дивимося, наскільки у нас населення все-таки, так сказати, стало різноманітним. Одні, якась частинка дуже багатих, там відсоток чи два, а остальні всі, так сказати, ходять от, десь там принижені тою зарплатою, тою пенсією, таке інше. Саме головне, щоб Був, так сказати, дійсно бажання в людей, і особливо ті, хто в верхах, робити для людей також добро. І все тоді в нас вийде красуне.
Мое мнение такое, чтобы преодолеть кризис в Украине, нужно назначить профессионалов-руководителей, вокруг которых были бы настоящие специалисты, а не дилетанты, которые знают, экономисты, политики, специалисты другого уровня во всех областях, молодые, очевидно, потому что старые не годятся, и все вместе они должны решить, как преодолеть этот кризис.
Чтобы не было кризиса в Украине, надо поскорее закончить войну, чтобы не покупалось оружие, чтобы не убивали мирных людей. Вот. Как бы я считаю то, что очень много денег уходит на все вот это вот оружие.
Якось це все не знаю, почистити, скажімо так, наш парламент. Ось.
Также надо мир в стране первоначально, потому что если нет мира в стране, то какой смысл вообще вступать в Евросоюз? Ну, конечно, когда будет мир, то надо вступать, надо делать реформу, чтобы было как в Европе, значит, зарплата учителям нормальная, зарплаты людям, потому что цены у нас сейчас, они огроменные, а зарплаты у нас советские, то есть, и, возможно, если мы вступим в Евросоюз, то на самом деле все изменится в лучшую сторону.
Європейські.
Дуже багато людей зараз мріють про єдність, єдність нашої держави. Зрозумійте, єдність нашої держави буде тільки тоді, коли ми будемо піклуватись про безпеку держави. Перше – це безпека, друге – це наше здорове покоління, мої діти, ваші діти, ваші онуки. І коли ми це зрозуміємо, тоді не буде жалуватись сусід на сусіда, не буде розлучуватись чоловік із дружиною. І на превелику жаль, у нас нема єдності, нема єдності в нашій духовній сфері. Я дуже вдячна всім, хто підтримує єдність України. Щастить вам за незалежну Україну!
Для того, щоб подолати кризу в Україні, якщо відкинути питання війни, АТО тощо, потрібно дві речі. Перше, це є повне проведення реформи. Це судова реформа, це правоохоронна реформа, це реформа органів прокуратури тощо. Тобто всі реформи, це нагально їх треба зробити. Друге питання – це люстрація, докорінна люстрація. Люстрація не в форматі того закону, який прийняли, тому що закон є недолугий і в дійсності його використання, застосування на практиці практично неможливе, тобто тільки вибірково. Це проведення повної люстрації чиновників, всього апарату, починаючи від Кабінету міністрів, закінчуючи низовими ланками. І ще одне питання – це є проведення виборів 26 жовтня вибори в державі проводяться. Це повинно, ну, слово люстрація застосовується до чиновників, ну, повинна бути проведена так звана народна люстрація. Під народною люстрацією, розуміється, це є вибори. Це є вибори, це коли люди дійсно чесно проголосують, не за гроші. Тобто єдина проблема в нашій державі – це в нас вибори без вибору. В нас все рівно йдуть одні й ті самі. У нас все, що в державі відбудеться, це поміняють тільки таблички на дверях з прізвища людей.
Аби подолати кризу в країні, окрім таких чинників, як люстрація, реформи і так далі, є дуже важливий чинник людський. Тобто треба, щоб стався переворот в головах людей, щоб вони зрозуміли, що аби стати європейцем, мало причепити прапорець на машину, треба міняти все, починати з себе, зсередини. Можливо, таким чином люди стануть менше брати хабарі і так далі, і так далі. Ну і, звісно, реформи, люстрація, як я вже казала, і в такому напрямку влада повинна працювати.
І я думаю, що кожна більш-менш не тільки патріотична людина, а людина, яка мислить, розуміє, що без таких реформ, без проведення їх в дію ми не просунемося нікуди. Не те, що до Європи, а взагалі нам важко буде взагалі будувати свою державу. От. Хоча треба ще конкретики бачити. Ще воно не є таким конкретним, щоб все кожен відчув і побачив, що за цим буде. Ще цілий ряд законів, якихось змін і так далі. І що на сьогоднішній день мені хотілося б сказати, то це люстрація повинна бути проведена до всього. Я вже бачу, що чи пройде вона до виборів, я вже сумніваюся, але без люстрації провести всі інші реформи не можна. Ви ж бачите, як всі старі сили зараз, пробачте за слово таке, лізуть де тільки можна, і мажоритарні, і немажоритарні, навіть опиняються деякі в списках цих наших передових сил, так назвемо. І якщо це буде так, то тоді вони утоплять, завалять, зруйнують будь-які реформи, якщо будуть набирати сили. І тому дуже важливо, щоб проведена була люстрація, причому серйозна, не так по-народному сміттєящик, от, бо ці народна відбувається люстрація, бо немає поки що закону і немає офіційної і так далі. А коли це буде проведено, то тоді буде значно більше перспектив в реформах, і будемо ми в Європі. Ми все одно будемо так. Ми давно в Європі, ще з Київської Русі. Ми там є, наш внесок в європейські цінності давно відомий.
Лично мое мнение такое, что сначала надо призвать к ответу тех людей, которые затеяли это все. Это первое. Все подразумевается по тем вопросам, что сейчас происходит на Донеччине, на Луганске. Надо эту Украину поднимать. Жизнь, она должна быть.